дев'ять днів прем аккаунта, сімсот п'ятдесят, я ж кажу, оце от п'ятсот і ще раз було двісті п'ятдесят. Вот, це двісті сімсот п'ятдесят, е, <laughs> кредитів мінімум сімсот, е, сто три, блін, опыта, е, брошури і, короче, вообще, ну, це просто, це просто пара, ну, з двадцяти двох коробок. В- Це, ну, б, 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 це, а, работає воно чи не работає, вроде не. Появився бот, работає чи ні? Хрена, блядь, тільки ну це, а, тільки увідомлення. Оце повністю шляпа, блядь, це, це шляпа, блядь. З двадцяти двох коробок е, дев'ять днів, при... даже према не сипало, даже према. Два рази дало золото, блядь, і це, ну це шляпа, це, це шляпа. Ребятульки, це шляпка. Шляпка, блядь. <laughs> Повна. Мгм.